Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді ремінь привідний клиновий від чеського виробника Rubena профіль А п'ятсот шістдесят. А профіль має параметри тринадцять міліметрів ширину, вісім міліметрів висоту, п'ятсот шістдесят міліметрів це довжина по корду або по середньому перерізу. Внутрішня довжина ременя п'ятсот тридцять міліметрів Л І. Ремінь якісний, ставиться на відповідальні вузли, в верстати, в генератори. Робоча температура середовища від мінус тридцяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Купити ремінь А п'ятсот шістдесят Rubena ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.